Вітаю вас, мої старанні діти, і запрошую вас на заняття з письма. Сьогодні нам знадобляться дрібні камінці чи мушлі. Про що вони нам нагадують? Так, про літо і море. Пропоную зараз з ними пограти. Дітки, ось такі камінці і мушлі є у мене. Вам підійдуть будь-які дрібненькі предмети. Сьогодні пропоную їх по одному перекласти нашими пальчиками правої ручки в іншу тарілочку. Защіплюємо по одному і переносимо. Ось таким чином. Утворюємо такий морський бережочок у себе на іграшковій тарілці. По одному. Ось такий бережок в мене вийшов. А ми продовжуємо, розімнемо наші пальчики. Сьогоднішня гімнастика називається грабельки. Повторюйте за мною. Долоньки до себе, пальчики переплітаємо між собою, але теж розгортаємо до себе. Ось так. Ось такі грабельки. Розслабте ручки ще раз. Один до себе, два розставили, три переплели. Ось так. І ще розслабили. Один, два, три. Молодці! Тепер готові працювати в зошитах. Розгорніть ваші зошити і знайдіть заняття 12. Погляньте, які дві гілочки жолудів у нас зображені. Це завдання для штрихування. Погляньте і знайдіть, якими видами штрихування ми будемо їх замальовувати. Так, дугоподібна лінія і крапочки. Який елемент жолудів якою лінією заштрихувати, обирайте самостійно. Я, наприклад, хочу шляпки жолудів заштрихувати крапочками. А сам жолудь дугоподібною лінією. Другий жолудь на цій гілочці зроблю так само.
Крапочки і дугоподібна лінія. А другу гілочку я зміню штриховку, навпаки, шляпку хочу штрихувати дугоподібною, а сам жолудь крапочками. Шляпку дугоподібною лінією, а сам жолудь крапочками. Листочки можете розфарбувати зеленим олівчиком. А ми з вами рухаємось далі. Жолудями ласувати дуже люблять мишки. Погляньте, які в нас мишки. Але художник забув домалювати зображення. Отже, допоможемо нашому зошиту мати так багато мишенят. Беремо олівчик і поєднуємо лінії по крапочках. Ведемо, не відриваючи ручки, дугоподібну лінію, і утворилася спинка у мишки. Таким самим чином малюємо животик. Залишається лапка. Наступну мишку малюємо дугоподібне вушко, спинка, друге вушко, животик, лапка і ще одна, і передня лапка. Наступну мишку розмалюйте самостійно, а відео поставте на паузу. Наступне наше завдання – це зображення на полі в лінійку. Що ми сьогодні будемо малювати? Так, яблучко. Розгляньмо, на скількох лінійках зображено наше яблучко. Так, на чотирьох. На яку фігуру схоже яблучко? На круг. Що нагадує хвостик? Так, гачечок. Зараз подивіться уважно і запам'ятайте, яким чином ми будемо малювати яблучко. Спочатку поставимо крапочку під другою лінієчкою. Звісно, не забуваємо пропустити відстань від нашого намальованого яблучка. І поставимо крапочку над четвертою лінійкою. 1, 2, 3, 4. І трошечки над нею. Не на ній.
Ставимо олівчик на нашу крапочку і малюємо дугу в ліву сторону. Піднімаємо, торкаємось лінії, опускаємо, торкаємось лінії і заокруглюємо трошки вгору. Таким самим чином виконуємо в праву сторону, вгору, заокруглюємо вниз, заокруглюємо. Тепер від нашої крапочки ведемо дугу, яка заокруглюється на першій лінії. Ось так. Повторімо ще раз. Під другою лінієчкою ставимо крапочку, над четвертою, дугу ліворуч, так, дугу праворуч і від крапочки верхньої гачечок. Ось таке яблучко. Від нашого олівчика пропускаємо, пропускаємо, пропускаємо і під цією лінією крапочка, і над останньою. Дуга вліво, дуга вправо, від крапочки гачечок. На цьому ж рядочку крапочка, над останнім крапочка, вліво дуга, вправо дуга, від крапочки гачечок. На цьому ж рядочку крапочка, над останнім крапочка, вліво, вправо і гачечок. І ще одне тут же. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось так. Молодці, дітки, але в нас залишилось ще одне завдання. Я впевнена, це ваше найулюбленіше – лабіринти. Погляньте, який песик у нас із кошиком хоче назбирати якийсь урожай. Або грибочки, або грушки, або яблучка. Проведемо нашого песика по доріжкам. Спочатку проведіть або простим олівчиком, або пальчиком, обираючи, наприклад, верхню лінію. Ведемо чітко, не поспішаючи, повертаючи кожного разу за напрямком лінії.
Куди лінія, туди і пальчик. Так, верхня доріжка привела до грушок. Візьміть жовтий олівчик, розмалюйте грушки жовтим. І тепер можемо верхній шлях теж позначити жовтим кольором. Пам'ятайте, що зошит ми не повертаємо. Ми розвертаємо нашу руку таким чином, щоб нам було зручно. Ось так. Є перша доріжка. Ставимо пальчик на другу доріжку. Ведемо не поспішаючи. Куди вона нас заведе? Ось. Друга стежка нас довела до грибочків. Візьміть коричневий олівчик, розфарбуймо грибочки. Повернемось до нашого песика і проведемо другу доріжку коричневим кольором. Ось так. Пам'ятайте, що ми зошит не повертаємо, тільки ручку. Є. І залишається нам ще одна стежка. Проведімо спочатку пальчиком. Обережно і не поспішаючи. Куди веде стежка, туди і ми повертаємо. Прийшли за стрілочкою до яблучок. Розмалюємо яблучка червоним кольором. І стежку, яка вела до яблучок, теж повторимо червоним олівчиком. Пам'ятайте, що на олівчик треба натискати, але не дуже сильно, аби його не зламати. Потім домалюємо яблучкам зелені листочки і можете розмалювати все наше заняття, абсолютно все. І жолуді, і мишенят, і песика. Як вправно ви працювали і виконали всі завдання. Дякую вам за увагу. Чекаю фотографії ваших зошитів. До нових зустрічей! Бувайте!